Вперше в Тернополі покажемо реальні історії одужання, познайомимо з досвідченими лікарями, пройдемо з пацієнтом всі етапи лікування. Що вразило нас і про що варто знати вам? Дивіться на телеканалі Тернопіль один програму «У лікаря». Сьогодні у програмі.
Випадково просто-напросто впала на лівий бік. Всі просто не знаємо, ми не знаємо, як братися за тебе, як тебе лікувати, бо ми, не зна-, ми вперше в житті з таким стикаємося.
Потрібно замінювати кульшовий суглоб, а їй двадцять два роки.
Просто я не знаю за що, я не знаю, звідки то все з'явилося, що потрапив мені отакий от лікар.
Мене звати Сергій Гаріян, я працюю лікарем-ортопедом-травматологом. Я очолюю відділення ортопедії і травматології Тернопільської університетської лікарні, на базі якої існує центр, обласний центр ендопротезування та сучасних ортопедо-травматологічних технологій. Я працюю на протязі вісімнадцяти років. За свою практику я виконав більше дванадцяти тисяч втручань хірургічних. Я люблю свою роботу і вважаю, що до любої справи, якщо відноситись з любов'ю і з ідейним підходом, то можна досягнути будь-яких результатів. Чому лікар? У нас всі мужчини в нашій сім'ї, вони всі працюють ортопедами і травматологами. Вся сім'я – це всі лікарі. Я думаю, що це наша сімейна справа. П'ять років я очолюю відділення Тернопільської університетської лікарні ортопедії і травматології. За цей час вдалося ем, зібрати хорошу е, фахову команду молодих лікарів. Це всі наші, в більшості випадків, це всі наші вихованці. І ми досягли надзвичайного балансу. Це молодих, мотивованих, амбіційних і з великими фізичними можливостями лікарів поєднати з великим досвідом наших старших колег і вчителів. Що це дало? Це нам дало можливість збільшити спектр хірургічних втручань, вийти на ринок ортопедії і травматології України на, на перші щаблі і дозволити набагато більше надавати можливості лікування саме наших пацієнтів з наших регіонів. Хоча нашим регіоном ми взагалі не обмежуємося, в нас лікуються пацієнти зі всієї України. Вважаю, що якщо ти хочеш бути успішним, то треба повністю віддаватися своїй улюбленій справі.
Доброго дня, мене звати Катерина, мені двадцять два роки, я з Рівненської області. Все розпочалося у дві тисячі чотирнадцятому році, коли я випадково просто-напросто впала на лівий бік. І е, просто розпочалася якась біль в нозі, я не надала цьому великого якогось значення такого, ну біль, ну бо я впала, ну що з того. Але коли біль вже почала тривати більше трьох днів, я вирішила все-таки звернутися до лікаря. Я пішла до свого місцевого лікаря, але так і нічого не дізнаючись, він мене відправив відразу на Рівне. З Рівного мене відправили відразу на Київ, де була проведена моя перша операція, бо в мене було знайдено гігантоклітинну пухлину. Ти тільки чуєш слово пухлина, і в тебе що перше йде? Все нехороше, бо в тебе пухлина. Найгірше те, що ніхто не міг зрозуміти, яка вона, звідки вона з'явилася, якого вона походження взагалі. Е, і це було найгірше, бо е, я до лікарів зверталася всіх, а всі просто не знаємо, ми не знаємо, як братися за тебе, як тебе лікувати, бо ми, не зна-, ми вперше в житті з таким стикаємося. І е, це справді був великий удар для мене, бо я тоді і навчалася, я тоді, знаєте, починала своє життя, своє самостійне життя, але почуючи діагноз, видаливши мені пухлину вже в Київському інституті травматології, е, мені виходить, що повністю почистили мені суглоб, повністю видалили мені рідину, і я довгий час лежала. І це теж важко. Це важко і морально, і фізично, це важко. Я думала, що все, наче я вже це все лишила, там вже далі, вже все, мене вже немає, мені видалили пухлину, все добре. І тут мені лікар говорить, тобі потрібна заміна суглобу. Розуміючи, що я досить молода, я хочу собі гарно все зробити, я хочу жити повноцінним життям. І я почала шукати лікарів в Києві, в Рівному, в Варшаві навіть. Ем, і мені потрапився один такий лікар, який сказав, що він мені дав номер до Гаріяна Сергія Васильовича, і він сказав, просто подзвони йому. І це було якось так, я хвилювалася дуже сильно, бо насправді я, я, я дуже хотіла хорошого лікаря, дуже хотіла гарний суглоб, гарно все зро-, аби було зроблено.
Катруся весела дівчинка, по-іншому я її не називаю. Важка проблема. вісімнадцять років виявили пухлину синовіальної оболонки кульшового суглобу. Вчасно прооперована лікарями Інституту раку, вдало прооперована, тобто радикально при...
Радикальна і якісна, хороша операція, плюс вона ще супроводжувалась хіміотерапією. І через чотири роки, в принципі, вона отримала ем, очікуване ускладнення, це асептичний некроз голівки стегнової кістки і розвиток деформуючого остеоартрозу як наслідок самого захворювання і ем, ну, хірургічного втручання. В чому проблема? Проблема в тому, що потрібно замінювати кульшовий суглоб, а їй двадцять два роки.
Я дуже сильно боялася за те, до останнього, що який мені ставлять суглоб, як мене це все пройде. Я дуже сильно боялася саму операцію, але просто я не знаю за що, я не знаю, звідки то все з'явилося, що потрапив мені отакий от лікар.
Ми прийняли рішення оперуватися, і разом з ними прийняли рішення оперуватися, ставити кульшовий суглоб. Перше бажання, побажання, чи зможе вона бігати, вернутися на, до звичайного життя, ми сказали так. Друге побажання – це якісний суглоб. Ми завжди кажемо, що ми інших і не ставимо, ми не даємо людям право вибору з точки зору, або давайте ми поставимо вам неякісний, або якісний. Ми завжди ставимо тільки якісні суглоби. От і все, ми її підготовили до втручання і під її гарний настрій його і виконали.
Навіть йдучи на саму операцію, вам просто того не передати, наскільки легко вони до того всього ставляться. Яку тобі музику вімкнути? Все буде класно, чого ти хвилюєшся, все буде супер, навіть за це все нічого не думай. Я перший раз в житті, у мене було, на жаль, дві операції, перший раз в житті я лежала на операційному столі, і я посміхалася.
Ендопротезування кульшового суглобу триває до тридцяти-сорока хвилин максимум. Сама постановка займає двадцять хвилин. Складність друга, більше психологічна, тому що це молоді люди. Ти розумієш, що, будучи молодим хірургом, ти зустрінешся з цією людиною саме трішки пізніше, можливо, і прийдеться виконувати ревізійне ендопротезування. Коли це буде, ми не знаємо, дай Бог, щоб цього не прийшлось робити, але досвід показує, світовий досвід, що так воно і є. Тому психологічно молодим людям, у нас наймолодший пацієнт мав вісімнадцять років. Але є випадки, це є операції відчаю, але є випадки, коли іншого варіанту ми не маємо.
І тому для того, щоб все-таки люди в молодому віці жили якісно, варіант ходіть на своїх, доки ходите, він не має абсолютно ніякої підтримки. Задайте тоді кожному такій людині, кожній, яка вам таке говорить, запитайте, скільки вони таких людей вилікували. І тому, якщо людина починає ходити з такими болями, з такими вкороченнями кінцівками, це приводить до зміни їхньої постави, до зміни і формування певного стереотипу ходьби, який після цього, навіть якщо ми ставимо ендопротез, подолати надзвичайно важко. Через то операції, всі хірургії, навіть такі як хірургія кульшового суглобу, а саме ендопротезування, це є операцією відчаю. І їх треба, але тим не менше їх треба робити вчасно, для того, щоб результат був якомога кращий. Тому що це, тим більше, що це стосується що молодих, що старших людей, вони цей період життя мають прожити якісно.
Скажу чесно, ми тоді навіть сум-, ну, ми довгий час сумнівалися, чи їхати. Ми просто боялися, знаєте, ну, в-, рахується, Варшава – це вже Європа. Ми вже думали спочатку, що Європа, о, можливо, там все зробимо, все круто, все класно. Але е, потрапивши сюди, в ці умови, в цю лікарню, до цього лікаря, я зрозуміла, що тій Європі, тим лікарням, де я була, їм просто треба ще, знаєте, піднімати свою планку.
Умови дуже файні. Боже, мені добре те, що я вже була біля неї. Я могла біля неї і подати, і прибрати. І їй дуже приємно, вона не хотіла, щоб чужі люди біля неї були. Вона хотіла б, звісно, щоб своя людина біля неї була. І дуже приємно те, що умови всі є. Для цих людей таких, що вони не можуть не встати, не піднятися, а умови дуже файні, і все на місці.
Привіт, красуня, як справи ваші?
Привіт. Добренько.
Все good?
Та, та.
Що, скільки у нас часу вже є після операції?
Вже другий день. Вже вс-, вже вставали помаленьку.
Друга доба, які ваші успіхи? Що ви робите?
Вже трішечки ногу навіть згинали гарненько. Чотири рази навіть вставали вже.
Покажіть, що ви робите.
Ось так. Так.
Піковий варіант. Пам'ятайте, що треба ножку тримати чуть серединку.
Так, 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 так.
Хорошо, друга нозя.
Тут все добренько.
Все добренько. Трішки відводимо.
Так.
Це вже ви пам'ятаєте. Добренько. Є якісь скарги, побажання?
Ну, тільки м'яз болить, шрам болить, все, і слабкість така є, а так наче, наче все добре.
Це нормально. Ви робите повністю повні, повне навантаження на ножку.
Угу, угу.
Вам костилі потрібні тільки для того, щоб е, робити координаційно, просто себе утримувати.
Угу.
Е, більше ні для чого. Поки ваші м'язи слабкі просто після операції, ви робите повне навантаження зразу ж після операції, повністю. Абсолютно цього не бійтесь, навантажуйте той суглоб. Чим більше ви будете його навантажити, тим краще він буде у вас приживатися, скажімо таким чином. Добре, які побажання у вас?
Які?
Ходить класно, супер, все, що було. <laughs> Все.
Я зрозумів. Тепер ще раз активно покажіть, що ви робите.
Я так.
Угу.
Робимо такі вправи.
Отакі, так, обов'язково.
Так. І сідаємо ще на край ліжка і піднімаю ногу.
Ну, покажіть, як ви це робите.
Так.
Ну, молодець.
І от так. І так кілька разів на день, по п'ять-шість разів.
А тепер покажіть, як ви ходите.
Дякую.
Молодець. Супер. І
Все, і так. І стаємо. Стараємося ставати повністю.
повністю. Повністю навантажити ножку. Не повністю, повністю нагружаєте її, не бійтеся.
Ще є, є певний такий страх скоріше.
Повністю. Я вам зараз покажу, як це відчути найкраще. Ми заберемо цей один, одну милицю і почнемо з вами таким чином. З протилежної ножки. Бачите? Щоб ви відчули, як ножка має нести навантаження. Бачите? Можете ходити вже з однією милицею. Люкс.
Супер. Я просто-напросто раджу всім, якщо ви хочете якісно, якщо ви хочете гарно, якщо ви хочете, аби до вас гарно ставились, аби все гарно зроблено було. Справді, просто-напросто стати повноцінно, жити, стати гарно на ноги, не думати, не думати про те, що заміна суглоба це вам робить щось таке, що ви будете в чомусь обмежені. Це насправді не є так. Це відкриває вам просто-напросто нове життя. І дякувати Богу, лікар Гаріян Сергій Васильович мені це просто-напросто показав, доказав.
Привіт! Як спалось?
Привіт. Добре.
Ну що, сьогодні додому?
Нарешті так.
Всі застереження пам'ятаємо, обов'язково дотримуватись, виконувати, обов'язково виконувати вправи для відновлення рухів суглобчику і для зміцнення м'язів.
Так, пам'ятаю.
Пам'ятаєш їх всіх?
Всі пам'ятаю, вже всі вивчила.
Молодч... Молодчинка, які запитання до мене ще будуть?
Е, запитання на рахунок? Не знаю, на рахунок підняття, чи як воно тягне, чи все добре, чи це нормально, чи все має бути так.
Так, це все нормально. М'язи поступово відновляться до місяця часу, пропаде біль, дискомфорт. З по мірі того, наскільки вправи будеш виконувати, і на м'язи стануть на своє місце, все буде добре.
Все тоді супер, супер.
Ну що, можливо, ми ще раз піднімемося і пройдемось?
Тільки за.
Давай. Так, ножка рівніша, коли встаємо, так, більше вперед.
Так.
Угу.
Так, крок розпочинаємо з якої ноги?
З хворої.
Добре.
Так.
Добре. Молодець. Пам'ятаємо при ходьбі на милицях про правило трикутника. Ножка здорова не заходить за рівень милиць.
Так, так.
Добре. Молодець.
В нашій практиці е- хірургія кульшового суглобу вона займає день-два підготовки пацієнта і е, сім днів післяопераційного періоду. Якщо мова йде про пацієнтів з нашої області або з нашого, з нашого міста, то ми до чотирьох днів, якщо немає ніяких проблем, ми до чотирьох днів їх виписуємо, після чого вони приходять до нас просто на зняття швів або е, там етапні консультації. Що стосується е, Катрусі, вона в нас житель Рівненської області, тому ми, вона пробула в нас до семи днів, до моменту, коли ми зняли її повністю шви, дали рекомендації, і потім вони до нас приїжджають через місяць, два, три, шість, дев'ять, дванадцять. Ми досить робимо такий густий період, скажімо, спостереження, враховуючи те, що щоб постійно працювати з пацієнтами з точки зору дисципліни.
Але потрошку вже більші рухи появилися, вона вже із підставки такої перейшла на милиці, а вже далі будемо переходити на свої, такі, на свої ноги. А далі все, як життя покаже, буде все добре і все буде в нашу сторону.